Всім привіт, друзі!
Привіт!
З вами Юля.
І Ваня.
І ми на каналі In Motion.
Life in Motion.
І сьогодні це відео про нашу поїздку до Вроцлава.
Так, друзі.
Сподіваємося, що вам сподобається це місто так, як воно сподобалось нам.
Обов'язково нагадую, друзі, хто не підписаний, підписуємось, лапка догори.
Так, і приєднуйтесь до наших подорожей, бо подорожувати це приємно, це пізнавально, а також це, друзі, доступно.
Тому погнали!
Вроцлавський зоопарк було засновано в 1868 році, що робить його найстарішим зоопарком в Польщі. І також він є одним з найбільших зоопарків. І він чим є, в принципі, цікавіший від усіх інших зоопарків, на наш особистий погляд, це оця от будівля, яка знаходиться за моєю спиною. Це, друзі, Африкаріум. Його було збудовано в 2014 році. І це є одна така з найдорожчих інвестицій в цьому зоопарку, бо коштувало понад 200 мільйонів злотих. І воно відтворює різні екосистеми Африки. Там є також багато акваріумів, найбільший з яких має 3 мільйони літрів, і в якому живуть скати і акули. Пішли подивимось. В касу зоопарка дуже великі черги, і це ще самий ранок. Але, друзі, наприклад, в автомати її зовсім нема. І ціни наступні. Нормальний дорослий квиток коштує 70 злотих з людини. Є ще сімейні, дитячі, студентські. І квитки вже у нас. Ідемо знайомитися з тваринами. Зараз ми йдемо дивитися на зону Червоного моря, а також на Східну Африку.
Які великі черепахи. Хто був в Єгипті, друзі, може впізнати рибок, яких можна побачити саме в Червоному морі. І тут вони теж представлені в дуже великій кількості видів. Зараз, друзі, ми прийшли до екозони озера Танганіка. Подивимося, які риби живуть в цьому озері.
Сімейство гіпопотамчиків.
Минулого разу, коли ми були в Вроцлавському зоопарку, то у них ще були, я не пам'ятаю, один чи два дитинча маленькі.
Угу.
І там такий водоспад. Лежать, відпочивають.
І дивись, риби об'їдають, походу, із них якісь там, не знаю, нарости, шкіру, пілінг.
Роблять їм пілінг, так.
Але прикольно, дивись. <laughs>
О, тут я хочу сказати, вітерець посвіжіше, ніж на вулиці зараз в Польщі. Ну і звісно, в цьому павільйоні є дуже багато різних птахів. Це якісь як в них носи, як у пеліканів якихось. Але це якісь інші пташки.
Такі пласкі, а на кінці як ніби молот за формою.
Як лопатка, я б сказала.
Як лопатка.
Ну, пішли далі.
Ті самі звірі, інший ракурс.
Ну, та в таку спеку я б теж з задоволенням лежала собі під водою. Так цікаво, один,
Оп, і все.
ага, вже, походу, самець, бо він аж не вміщається тут.
І самиці.
Такі манюнічки зовсім. Такі цікаві. Вони як неживі.
Ага, так щелепами працюють.
Ніби пластикові якісь. А це природа створила різні дива.
Ой, бідненький дістати не може. Не дотягуй. Давай.
Ой, біжить там один. Проспав. Ой, які цікаві. Це називається черепаха пустельна. Пінгвіни всі теж вибралися подихати, бо в цій африканській екосистемі важко довго знаходитись. Яка прозора вода звідси здається, а знизу з акваріумів вона здавалась трохи поцвівша. Така вода в них чиста. Що він там, глянь, робить?
Котики такі.
Попу миє чи що?
Котики такі котики, незалежно від того, вони живуть у воді чи на суші. Такі кумедні.
Щось він там скрутився.
Умивається, глянь. Ха.
Щось ти пізно прокинувся, друже.
Та може це в нього вже післяобідній сон.
Що ж ти там робиш? Якісь процедури банні.
А вон там хтось грає реально як кішка. Глянь, з іграшкою.
Пірнув десь глибоко і не видно. Залишився тільки цей брудась. Все ніяк не вмиється.
О, він виліз. Він, мабуть, чекає, щоб його погодували. Дивись.
Ні, чухається, дивись, як кішка прям чухається. Ха.
І вуса такі у нього.
О, так.
Та гарнюнь.
<laughs> Точно кішка. Прям от кішка-кішка. Тільки морська.
Друзі, вітаємо вас в тропіках Конго. Такі рослини, ліани, буйна взагалі така рослинність. Щось пливе, якісь струмки. Ну і відчувається так, як в сауні.
Вологість, так.
Знову якісь риби. Акваріумів в Вроцлавському африкаріуму дуже багато. І обсяг води, загальний обсяг води в усіх акваріумах – це 15 мільйонів літрів.
Бач, причаївся.
Крокодил. Небезпечно. Попали на процес годування. Вони дуже цікаво вживають їжу, користуються своїми передніми лапами.
Прям як люди руками.
Друзі, ми погуляли по зоопарку,
Виконали головну мету цього візиту, це відвідування
Африкаріуму.
Африкаріума, так, знову хотів сказати океанаріума, вибачте за помилочки у відео.
Дуже вам радимо і взагалі хочу сказати, що ми сильно, живучи в Європі, ми сильно полюбили зоопарки. Вони сильно відрізняються від багатьох уявлень наших стереотипних про зоопарки. Тому я закликаю вас приїжджати, відвідувати. Це допомагає також у збереженні різних видів тварин. І взагалі просто приємно подивитися, яка природа і що вона може створити.
Підписуюсь під кожним словом, обов'язково відвідуйте.
Вроцлавський зоопарк – це прям перлина зоопарків польських, особливо це Африкаріум.
Так, величезний лайк.
А ми відпочиваємо трошки і вперед далі показувати вам Вроцлав. Це острів Тумський. Ви можете бачити його за моєю спиною. А та будівля з двома вежами – це готичний собор святого Іоанна Хрестителя, який був побудований ще в 13 столітті і є символом міста Вроцлав. Незважаючи на свій вік, він зберігся майже в своєму первозданному вигляді, хоча і був багато разів реконструйований. Це також місце являється такою якби центром для різних подій, пов'язаних з церковним життям, різні такі процесії там проводяться, також там знаходиться архієпископський палац і взагалі просто таке романтичне місце, яке часто використовується в зйомках різних фільмів, програм через таку свою цікаву архітектуру. А це, власне, є перехід на острів Тумський. Це Тумський міст, який з'єднує острів з іншою частиною міста.
І він також вважається таким мостом закоханих через свій дуже романтичний вигляд, особливо в нічний час. І попереду ми вже бачимо перші будівлі. Мені, наприклад, цей острів своєю такою архітектурою, вузькими вуличками, особливо ввечері, коли темно, і воно так все трохи загадково підсвічується, прям нагадує якусь середньовічну казку. Якісь кафе, які виходять на річку Одру. І, до речі, попереду в одній з веж собору Іоанна Хрестителя є оглядовий майданчик. Ми, коли були до цього у Вроцлаві, підіймалися. Дуже гарна панорама на місто, але, звісно, <laughs> не дуже легко подолати цей шлях сходами. А це, власне, будинок архібіскупа Вроцлавської митрополії. Такий двір, ворота. Якби перша будівля, знесена на цьому місці, датується взагалі 13 століттям. А то, що ми бачимо зараз перед нами, тут написано 1794, але деякі джерела кажуть, що 1792. Що мені подобається у Вроцлаві, що тут сучасні будівлі дуже класно вписуються в такий загальний взагалі історичну картину міста, і класно воно поєднується. Ми зараз знову ж таки, прогулюючись центром, ідучи до острову Тумського, потрапили до такого якогось нового розбудованого райончику. Він виходить на річку, дуже прикольно, такі кафешки. Навіть ще, ви можете бачити за моєю спиною, їх багато таких подібних тут. Навіть ще не всі здані, як я можу бачити. І мені стало цікаво, до речі, подивитися, що ж по цінах на нерухомість у Вроцлаві, може комусь буде цікаво. Так от, в цих подібних новобудовах ближче до центру міста, то приблизно за квадратний метр 12-15 тисяч злотих, а Навіть в таких більш сучасних комплексах це може бути і понад 15 тисяч злотих за квадратний метр. То, в принципі, ціни, на рівні з Краковом і Варшавою, бо вважається, що в цих містах найдорожча нерухомість. А в більш віддалених районах, в таких будинках постарше, ще, може, навіть з таких радянських часів, то можна знайти за 9, там, інколи за 7,5, але це буде якась не дуже такі умови, не дуже гарне помешкання, але за таку ціну теж можна знайти. Ну, а оренда це приблизно 2,5-3,5 тисячі злотих у центрі за однокімнатну квартиру. Далі від центру можна знайти щось дешевше. Ось так, кому цікаво, то можете подивитися ціни в інтернеті, бо мені стало цікаво, чесно кажучи. Ми направляємося зараз з острову Тумського вже в бік старого міста і головної площі, але захотілося показати вам таке гарне, <laughs> я не знаю, споруду. Це монастир взагалі сестер Святої Єлизавети. Написано, що він побудований в 1889 році. Ну, і такий він цікавий з такими вежами. Це, мабуть, якраз одна з сестер цього монастиря. І те, що мені подобається у Вроцлаві, що дуже багато каналів, багато води. І зараз ми знов опиняємось біля річки. Не утрималася, щоб не зняти вам, проходили повз цей будинок. Дуже прикольно виглядає, так навіть якось готично, мені здається. Такий виноград його заплів. І дуже-дуже атмосферно. І напроти якраз острів Тумський.
Площа Ринок Головний у Вроцлаві є однією з найбільших площ в Європі. А ратуша, яку ви бачите за моєю спиною, початок будови датується ще 13 століттям, що робить цю ратушу одну з найстаріших готицьких будівель в Центральній Європі. Довкола ви також можете бачити дуже багато різних таких кам'яниць, які мають різний колір, вони по-різному називаються. В свій час в них жили купці, багаті люди, і деякі з них саме від походження і професії цих людей мають свої назви. Наприклад, є кам'яниця під Золотим сонцем, що взяла свою назву від людини, яка заробила свій капітал на продажі золота. І в свій час, є така легенда, він повісив над входом велике золоте сонце. Тому так кам'яниця і називається. Є різні, є там під папугами і так далі, але це дуже цікаво, друзі. Дуже так цікаво, що на площі розташовано так багато будинків, вони між собою з'єднані і прям через них проходять кілька вулиць. Тут в основному кафешки, якісь магазини, але таке, ну, трохи дивне, бо мені здається, більше ніде такого подібного не бачила, щоб прям в центрі площі були такі тунелі, різні будинки. Цікаво. Багато хто знає Вроцлав як місто гномів. І поряд зі мною ви можете бачити одного з представників цього роду. У Вроцлаві десь на даний момент приблизно 300 гноміків, які почали з'являтися з 2000-х років. А саме в 2001 році було встановлено першого бронзового гнома. І це дуже символічно, бо вони є якби символом, це називається помаранчева альтернатива, рух, який бореться і боровся з комунізмом. Їх раніше малювали під час руху солідарності, це такий антикомуністичний польський рух. На місці, де замальовували антикомуністичні знаки, влада замальовувала, Активісти малювали гномиків. І саме ці гноми стали якби символізувати рух опору проти комунізму. А зараз це дуже така цікава розвага і для дітей, зокрема, по всьому місту встановлено дуже багато гномів, багато з них символізують якісь події або також якісь важливі суспільні такі проблеми. Ну і просто цікаво знаходити, шукати по місту. Ось так. Ще один представник гномів, і він не дарма знаходиться в кайданках. Цей будинок – це колишня в'язниця, яка була побудована ще в 1600 році. Потім тут був цілий такий квартал. А після того, як цю в'язницю зруйнували, тут будинок став інститутом філантропії і ломбарду чомусь. Ось така цікава історія. Друзі, ми знаходимося на університетській площаді біля Вроцлавського університету. І за моєю спиною ви бачите фонтан, а в центральній частині фонтану знаходиться статуя, як вона відома місцевим, Шерлок Холмс. Насправді, її справжня назва – це фехтувальник. І ця статуя, вона була тут поставлена ще в 1904 році, зроблена німецьким скульптором, бо Вроцлав тоді ще перебував, якби був частиною Німеччини. І то, що статуя гола, і він має цю шпагу, символізує боротьбу за чесну боротьбу, за знання і красу. Ось. І часто її студенти місцеві на такий фестиваль, який називається в Польщі Ювеналія, прикрашають в різні дивні костюми. І плюс, якщо потерти палець цієї статуї, вважається, що ти гарно здаш іспит.
Напроти Вроцлавського університету знайшли такий класний острів, дуже багато різних барів, просто люди сидять на сходах біля річки. Офігенно тут. По-перше, подивіться, будь ласка, який захід сонця. По-друге, як багато молоді. І взагалі проводити час з такими видами на природі, просто небо. Реально кайф. Вроцлав дуже молодіжне, сучасне місто, не дивлячись на давню історію. Але тут себе почуваєш прям в такому русі, потоці життя.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась наша мандрівка,
І я думаю, що ви, так як і ми, змогли відчути всю чарівність міста Вроцлава.
які просто не перевершені.
Якщо у вас буде можливість, бажання, то обов'язково відвідайте це місто, воно того варте.
І також традиційно підписочка, лапка догори і дзвіночок.
І до нових зустрічей!
Па-па!